Короче, у нас перехід на слідущу карту Small Farming. У маленькому. Так, ну тут все понятно. Немає цього корови. А, корови і вівці не, не ворушаться, але, але вони все ще роблять продукцію. Нелогічно. Фронтальний погрузчик типа ок. І це реально маленька карта. Тут одне поле. Скільки тут в смислі? Бро просто зробив оту того якусь малесеньку частину, а весь Хагенштедт все ще є. Окей, я це чекну. Чи ні? Це це неправда. Тут теж можна випасти за карту. Тут наші братці мододіли так, таку фігню роблять. І тут навіть магазин є на цій карті. Я не знаю, як той магазин туди помістився, але пофіг. Ок. Це вже тупо. Це реально тупо. Чел просто взяв і удалив весь Хагенштедт. Оставив тільки ферму. Що це зробив? Хоча, може, тут якийсь зомбі-апокаліпсис причому. А хоча при чому тут зомбі-апокаліпсис, якщо його тут невозможно зробити? Звісно, можна змінити текстуру жителя міста на зомбака, але зробити так, щоб він ще й за тобою ганявся, цей зомбак, це нереально.
Місце для... Подожди. Це, це реально? Чи ні? Тут реально немає карти. Я, звичайно, впав за це. А якщо я поїду за текстури, то, то я просто ж провалюсь під карту. Це ж логічно. Та, та тут навіть проїхати не можна. Окей.